Дорогі друзі, сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що часто виглядає для нас безневинним і навіть привабливим, але насправді є огидним для Господа. Біблія ясно говорить, що окультизм – це прямий виклик Господу. У Второзаконні 18, 10, 12 читаємо: «Нехай не знайдеться між тобою той, хто ворожить, хто викликає духів, бо огидний Господеві всякий, хто чинить таке». Це не просто слова, це Божий наказ. Багато людей сьогодні легковажно ставляться до речей, які відкривають двері для демонічного впливу. Ворожіння, гороскопи, йога, медитації, чакри, карма – це все духовні практики, які не мають нічого спільного зі світлом Христа. Євреї теж думали, що можуть поєднати святе з нечистим, і Бог карав їх за це. Друге Царів 17, 17, 18. Бог не змінюється, він такий самий сьогодні. Малахія 3,6. Ми повинні розуміти, що навіть речі, які здаються симпатичними, наприклад, романтизація відьомства чи міфічних істот, це пастка. Русалки, ельфи, єдинороги – це все міфологія, яка веде до окультизму і віддаляє від істинного Бога. Ідолопоклонство – це не лише статуетки чи ідоли, а й будь-яке шанування когось чи чогось, крім Господа. Вихід 23.4. Дехто скаже: але це ж просто свічки, просто прикраси. Але Слово Боже нагадує, що спільного у світла з темрявою. 2 Коринтян 6.14. Коли людина носить червоні нитки, обереги, задобрює домових чи чаклує, вона тим самим відкриває двері для темних сил. Демони користуються цими безневинними речами, щоб посіяти страх, залежність і духовну кризу. Господь закликає нас: відкиньте від себе всі мерзоти. Єзекіїля 27. Якщо ви хочете справжнього миру і радості, відмовтеся від всього, що суперечить Божому Слову. Екстрасенси, гадалки, білі маги – це все люди, які служать не Богу, а темним силам. І навіть якщо вони обвішані іконками, це не означає, що вони з Богом. Є тільки одна істинна сила – сила Ісуса Христа. Язичницькі речі і практики можуть бути дуже цікавими, але вони ведуть вас на хибну дорогу. Бог хоче, щоб ви відмовилися від цього. Вам може здаватися, що я чіпляюся до дрібниць, але я, як людина з окультним минулим, хочу сказати, що все це дуже і дуже серйозно. Духовний світ зла дуже страшний, і там дрібниць не буває. Не жартуйте з цим. Нехай ваше серце буде храмом Святого Духа. 1 Коринтян 6:19. Відкиньте омани і тримайтеся за істину. Господь Ісус – наша надія, світло і захист. Мир вам!